Всім привіт! Сьогодні хочу торкнутися питання, яке рано чи пізно виникає у кожного художника, який вирішить зробити свій крок у цифрове малювання. Ти ще не закрив свій скетчбук і ось, перед тобою стоїть роздоріжжя. Який девайс обрати? Графічна дошка, графічний монітор чи може планшет? На що витрачати свої кровні, що дійсно допоможе малювати краще, і який девайс найкомфортніший? Я сам пройшов через цей шлях, тож сьогодні я не просто розповім, а покажу вам свій досвід, що я пробував, що працювало, що ламалось, і головне, чим я залишився і до сьогодні. Все почалося ще у 2017 році. У мене була маленька скромна графічна дошка, розміром десь як 4 коробки сірників, складених у прямокутник. Це був буквально пік мінімалізму. Ні підсвітки, ні кнопок, тільки я, курсор і стильний стилус, який працював на батарейках. Малював я на цьому чуді техніки майже 2 роки. 2 роки боротьби з лагаючим курсором, який, здавалося, мав власне життя і погані наміри щодо мене. Стилус, який вмикався у найвідповідальніші моменти, і постійно міняв батарейки до нього. Саме через це малювання на тому планшеті було, чесно кажучи, суцільним пеклом. Але час йшов, на зміну маленькому планшету прийшов планшет трошечки побільше. І в той момент з мене ніби зняли всі кайдани. Вперше я відчув, що таке малювати без болю в зап'ясті. Я навіть не знаю, що більше зросло – комфорт чи впевненість. У мене було відчуття, що скіл підскочив у сотню разів, просто через те, що мені нарешті зручно. Серйозно, я навіть в осу з першого разу пройшов ту карту, з якою воював цілий тиждень. Та час ішов, планшет почав глючити, стилус перестав реагувати з того боку, з якого я починав лінії, і я зрозумів, час іти далі. І от, у найкращій традиції творчої драматургії я відкрив для себе графічні монітори. Я зібрав всі свої заощадження, ті, що були в гаманці, під подушкою, в старій банці з-під кави, все. І ось він, мій перший графічний монітор. З того моменту пройшло майже 5 років, ми з ним пройшли через усе. Перші комерційні замовлення, великі проекти, арт-блок на пару місяців, коли я міг дивитися тільки на порожнє поле і думати, може ще не пізно піти на юриста? Ну, свій шлях я розповів, тепер давайте більш детально розберемо всі плюси та мінуси кожного девайса. Хочу попередити, що огляд був побудований на моєму досвіді використання цих приладів. Графічна дошка. Для багатьох це знайомство з digital артом, і не дарма. Вона відносно недорога, проста у використанні, да і взяти її з собою не складає труднощів. Вона змушує тебе координувати рух стилуса з тим, що відбувається на екрані. На перших етапах це доволі складно, але через кілька тижнів стає нормою. Його головна перевага – це доступність. Навіть топові моделі коштують менше, ніж середньостатистичні смартфони. З ними легко працювати в обмеженому просторі, на відміну від графічних моніторів, які в моєму випадку постійно потрібно складати після того, як закінчу малювати. Але якими зручними вони б не були, їх головний мінус – це нічого. Так, я говорив, що тяжко координувати рух пера, про його розміри, але це були суто мої нюанси щодо використання дощечки. Для всієї решти я сміливо можу починати свій шлях саме з цього. Графічний монітор – це вже серйозний рівень. Малюєш прямо на екрані, так як звик, без візуального розриву, що значно спрощує і пришвидшує процес. Найбільший плюс – контроль і точність. Всі лінії під рукою, всі штрихи видно одразу. Якщо ти працюєш з деталями та кольорами, графічний монітор дає саме те відчуття присутності в процесі.
Більшість моделів мають чудову кольорну передачу, високі роздільні здатності і навіть текстуру поверхні, наближену до паперу. Стилус зазвичай реагує на тиск і нахил, що дозволяє робити тонкі переходи і складні мазки. Але є і нюанси. По-перше, вартість. Хороший монітор – це інвестиція. Ти не просто купуєш девайс, ти вкладаєш в нього свою продуктивність. Цінова категорія таких моніторів йде від 15 і може доходити навіть до сотню тисяч гривень. По-друге, розмір і вага. Вони великі, займають багато місця, і навряд ти його зможеш так просто взяти в рюкзак. І по-третє, перегрів. Деякі моделі досить активно гріються при довгій роботі. Не критично, але рука відчуває. Ну і в моєму випадку моя рука запросто закриває 1/4 екрану, але теж швидко до цього привикаєш. І все ж, для тих, хто серйозно працює з графікою, дизайном, ілюстрацією, це найкраще, що може бути, і я вам раджу. Планшети типу iPad або Samsung Galaxy Tab S з підтримкою пера. Вони не потребують включення до комп'ютера, мають високі роздільні здатності і чудову плавність стилуса. Головна фішка – портативність. Ти можеш малювати де завгодно – в ліжку, в парку, у під'їзді, на перерві, в кав'ярні. Не потрібно окреме робоче місце, просто вмикаєш програму, береш стилус і вперед. До того ж, в планшетах дуже зручні програми Procreate, Affinity Painter, Clip Studio. Плюс деякі планшети навіть дозволяють працювати у форматах PSD, але є і свої моменти. Такі планшети не дешеві, особливо якщо брати топові моделі з великим екраном і хорошим стилусом. Також заряд. Планшет, як і будь-який мобільний гаджет, вимагає регулярної зарядки, стилус теж. Як на мою думку, планшет ідеальний для скетчів, коміксів, подорожей і креативу на ходу. Але якщо твоя робота залежить від продуктивності, роздільної здатності і тонкої настройки, можливо, доведеться комбінувати. Отакі справи. Надивився на ці всі девайси і дійшов висновку. Головне не те, що в тебе в руках, а як ти цим користуєшся. Один малює шедеври на дешевій дошці, інший має крутий монітор, але сидить без ідеї. Тож якщо ти тільки починаєш, не парся. Бери те, що можеш собі дозволити, і просто малюй. Навички приходять не від ціни планшета, а від кількості годин, які ти вкладаєш. Сподіваюсь, мій огляд та досвід допоміг вам трохи розкласти все по поличках. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, якщо вам сподобалось, дизлайк, якщо не сподобалось. Та якщо хочете підтримати автора, посилання на Patreon чи Монобанк в описі. Та напишіть в коментарях, який девайс у вас і що вам в ньому подобається. З вами був Юкіч, до зустрічі!